Для якого бізнесу підійде KeyCRM? Хороше питання, і це, власне, перше питання, яке виникає у всіх підприємців, коли вони підключаються до нашої системи. Відповім, підходить для будь-якого бізнесу, але є одне але, і про нього далі. Перш за все, потрібно розуміти, що KeyCRM – це саме сі ар ем-система, тобто ми надаємо компаніям можливість взаємодіяти зі своїми клієнтами через месенджери, через телефонію, ліди, угоди, замовлення і купу автоматизації навколо цього. Так як кожна компанія має взаємодію з клієнтами, тому я маю право говорити, що дійсно наша система підходить для будь-якої компанії. При цьому варто розуміти, що наша система не включає в себе Project Management, хоч ми маємо потужний модуль задач, і ми не є бухгалтерською програмою, хоча ми дозволяємо вести доходи та витрати і бачити фінансову аналітику бізнесу. Тепер давайте пройдемось по різним типам бізнесів, які можна зручно вести в KeyCRM. Перш за все, це компанії, які надають послуги. Для них є зручний функціонал воронок або Kanban. Ми можемо бачити на моєму екрані, де можна вести ліди, угоди, спілкуватись з клієнтами через телефонію, месенджери або ставити задачі співробітникам. Друге – це e-commerce. Тобто товарний бізнес, включаючи торгівлю через Instagram. Наша система дозволяє в декілька кліків підключити всі ваші маркетплейси, інтернет-магазини та обробляти замовлення в єдиному вікні. Також можна підключати служби доставок, такі як Нова пошта чи Укрпошта, створювати Т Т Н-ки, автоматично відстежувати посилки, вести товарний облік, складські залишки і купа всього іншого. Третій тип бізнесу – це контактні центри та будь-які консультації через месенджери. Адже в нас дуже потужний модуль месенджерів, і ви можете тут підключити Telegram, Instagram, Viber, імейли і так далі, і повністю опрацьовувати всі заявки через них. А також відслідковувати ефективність відповідей ваших менеджерів у аналітиці. І також наша система підходить для б'юті та індустрії здоров'я, знову ж таки, так як можна спілкуватися з клієнтами через Instagram, а також робити записи в календарі, давати змогу клієнту самостійно записатись на послугу і так далі. Чому ж саме обирають нашу систему? Перш за все, це тому, що в нас дуже дружній, зручний, приємний інтерфейс з продуманою логікою, яка закриває абсолютну більшість задач, які виникають в вашому бізнесі. По-друге, підключитись до нас можна дуже швидко, адже реєстрація безкоштовна, а підключення всіх сервісів робиться в декілька кліків згідно наших інструкцій. І по-третє, команда KeyCRM завжди прийде на допомогу, вирішить ваші питання в чатах підтримки, якщо вони виникнуть. Тому не сумнівайтесь, підключайтесь, я впевнений, вам сподобається.